Прокидайтесь, прокидайтесь, прокидайтесь швидко всі. День настав дуже цікавий. 17 січня.
Ух ти!
Це день дитячих винаходів, чомучок і фантазерів. І наша дитсадкова лабораторія сьогодні відкриває для вас двері. Знайомтесь, маленькі винахідники нашого садка. Невгамовна, креативна, винахідлива дітвора.
Uh-oh.
Картопля не тоне в солоній воді.
Всем привет, мы будем вместе с мамой делать эксперименты.
Так, будемо робити досліди. Нам потрібна водичка.
Да.
Наливаємо трошечки. Вже сюди додаємо трохи мила. Розмішуємо його.
Так, давай подтянем, я подтяну руки.
Підтягуй, да. Так.
Ой, а уши тоже.
Потім от такі кришечки. Ми відрізали, да, частинки від бутилочок.
Ага.
Беремо вологу салфетку. Ось таким шляхом її тримаємо. Тримай. І я теж візьму. У мене така чорна.
Мам, у меня уши тоже така, мыло тоже така крутец.
<laughs> Так, можемо розфарбувати. Я хочу, наприклад, помаранчевий.
Ну, такой синий.
Так, і тепер ми. Я зараз покажу, ти за мною повториш. Макаємо, чекаємо, щоб воно пропиталось. І можемо надувати.
Теперь я. Теперь я, мама. Можно я уже?
Так. Чекай. Так.
Все?
Так, можеш надувати. Так.
Пап!
Вау! <laughs> Клас! Так?
Да.
Наступний наш експеримент зробимо типу вулкану. Нам потрібен оцет. Наливаємо. Добавимо туди кольору, так?
Да. Так. Уже кровь будет.
Добавили, зараз розмішаємо.
Ага. Так, я смешаю.
Давай. Хорошо, хорошо там.
Пару минуток. Сода.
Так, і нам потрібен, да, сода. І прям багато-багато сюди. Вау!
Так.
Так, наступний експеримент теж буде з содою і оцетом.
Так это мы вот это тоже делаем.
Так, ми сюди насипали соду.
Ага.
Пам'ятаєш, як у нас був вулкан?
Да.
Да, піднімалась. Тобі цікаво, що буде з шариком, коли буде така реакція знову? Да? Давай спробуємо, подивимося.
Давай.
Добавляємо уксус.
Ну как будет осень? Сейчас будет такая осень.
Так.
Уже якось у меня уже Да, уже прям.
Дуже цікаво? Да. Мені теж цікаво. Так, давай, пересипай, пересипай. Пересипай, не бійся.
Ух, розумнички які, винахідники малі. Фантазуйте, мрійте, дійте, двері в світ новий відкрийте. Цікавинок багато навколо в світі є. З вас кожен знайде щось своє. Удачі вам, діти, і нових винаходів!